Студенти перетворюють електронні цигарки на павербанки для військових. Самотужки паяють батареї і плати, а корпуси друкують на 3D-принтері. Та це, кажуть, вже останні партії для фронту, адже від липня продаж таких цигарок Верховна Рада заборонила через ризик для здоров'я. Чи вже придумали, що робити натомість, коли використають останній акумулятор, знає наша Софія Москаленко.
Ось.
Виробництво фронтових павербанків починається ось за цим столом. Юлія виймає акумулятор з електронної сигарети, а корпуси відкладає у окрему коробку. Вони підуть на переробку.
Оці всі штуки, дроти, всякі скотчі, ми це прибираємо. Нам треба чистий акумулятор.
Далі Денис вимірює силу струму в акумуляторах, адже не всі батареї годяться для виробництва павербанків.
Норма може бути від 2 до 3 ампер. Тобто, якщо менше 2, ми ці батарейки відсортовуємо. Якщо у нас попадеться погана батарейка, може замкнути весь павербанк, і він може задимитися, загорітися.
Перевірені акумулятори волонтери збирають докупи і спаюють в єдину мережу. Сьогодні це завдання Віти.
Тримаю дріт щипчиками, бо він гарячий. Я взагалі займаюся там бісероплетінням. Мені, типу, нормально таким щось дрібним займатися.
І ось павербанк майже готовий. Залишається лише під'єднати до акумуляторів плату.
Це така найпростіша, там є захист від перезаряду до недозаряду. Чим більше світлодіод горить, тим більше заряду залишилося. От зараз горить 2, це значить десь 2/3 заряджено.
Костянтин поміщає павербанк у пластиковий корпус. Такий друкують також волонтери на 3D-принтері. Вже підрахували собівартість пристрою близько 200 гривень.
50 гривень йде на плату, плюс іде витратні матеріали, типу як припій, він досить таки вартісний, плюс гвинтики, ну, не вартісні, але їх треба багато, сам дріт.
Робити павербанки для фронту команда волонтерів почала рік тому. Таких відправили на фронт вже 280. Кількість замовлень росте саме у осінній період. Нині заявок на місяць вперед.
Люди, котрі зараз тільки приходять на службу, вони пишуть: о, нещодавно став військовослужбовцем, потрібні повербанки, скільки можете.
Електронні сигарети волонтерам доправляли з 9 міст України, де облаштували пункти прийому. Нині їх, скоріш за все, згортатимуть, адже ароматизовані цигарки, чиї акумулятори годяться для виробництва павербанків, зникли з полиць. В липні в Україні в дію вступив закон, що забороняє їхній продаж. Поки ж українці мають можливість таким чином утилізувати старі пристрої.
20 кілограмів на місяць або 15 кілограмів відправляли на місяць, і все було добре, то наразі реально відправляють десь 5-6 кілограмів.
Кажуть, використають усі акумулятори до останнього, а потім візьмуться за створення ліхтарів та грілок для військовослужбовців. Софія Москаленко, Євгеній Лопатніченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.